Вітаю, друзі! От прийшла слідуюча посилка. Це новий проект. Тут магнитола Sanyo M9930L. У мене ще 9 серії не було. Була друга серія, я так називаю четверта, 41 00, 41 50. А це дев'ятка. Дев'ята серія, продавала її Марі Хайме, така бабулька. Що я кажу бабулька, бо там є фотографія. І вона така бабулька продвинута. Ну, обычно женщины продають там всякі блузки, одежу, обувь. А ця бабуля така, вона продає сібішки, антени, магнітоли. От це я в неї купив. І вона така, бабуля така, торгуватися з нею <laughs> важко. Ну і видно, вона давно цим займається. О, так що це новий проект. Зараз відкриємо і цю посилку. І значить, що вона писала, що касета не робить, щось там вона написала, касета запуталась, а станції приймає дуже, дуже далекі. Таке було описання. От. Ну і так вона комплектна, ця магнитола. Ну, зараз побачимо більш конкретно. От син Сережка хоче розпечатати. Давай, Сережка, побачимо, що там внутрі.
І там также. Так, ускоримо, пусть. Давай. Хорошо. Я це заберу.
От я вам говорив, що бабуля давно займається цим ділом. Дивіться, як вона запакувала цю магнітолу. Ну тут обрізай, Сережка, оце. Тут довго нам прийдеться її доставати. Ну, ми перескочимо вже, коли відкриємо її, тому що це вона дуже капітально запакувала. Так, Томас любить. Він должен все провірити, обнюхати, прийнять під охрану. Ох, намучились ми з Сережкою. Тут уже довго, хорошо вона. О.
Клади її, Сережка. От така магнітола. Зараз роздивимося. Спасибо, друг. <laughs>
Не надо.
Так, давайте глянемо на неї. Ну, вже я бачу, немає твіттера. Дивіться, там дирка. Один є. Динамік. Отак куплять. Вроді робочий. Ну, тут дивіться, що ще. Оце щось непонятно, так не должно бути. Верхньої нема накладки. А з ручкою щось не то, дивіться. Вона зігнута. О. Ну, ржава, само собою. Ну, це ми просто дивимося, що тут. Ну, ззаді комплектно. Так, понятно, шнура немає. Бабулька не дала шнура. А, тут там прямо так і написано. Сделано в Іспанії. Да, і чого їх так багато тут в Іспанії? Тому що вони виготовлялися в Іспанії. Є японські попадаються. Отут видно добре, що ручка крива, треба буде її рівняти. Настройка бігає, да. І це точно настройка працює. Нема динаміка твіттера. Не знаю, чи прибор працює. Ну, давайте включимо хоч в такому виді. Так, шнур підключив. Молчание. Ничего. Не хватає одного шурупа, винта. І тут ось що це таке? Я думав, це пломба. Ой, це оса. Блін, оса жива. Я починаю виковирювати, вона шевелиться. От відео, да? Про магнітолу, типа. Так, я її акуратно. Куда же її положить-то? Все, на вулиці. Не знаю, ребята. <laughs> Это. Ну-ка так. От така пломба. Ну це говорить про те, що тут давно ніхто не лазив, але <laughs> в цій магнітолі ковирялись. Куди дівся динамік, мене інтересує. То все остальне я зроблю. А динамік я хотів би, щоб він був на місці. Так, відкрив я її. Дивіться, де твіттер. От, все в порядку, він є. Просто він випав. І вона казала, лента запуталась, да, дивіться.
Огризки ленти. Ну, поки що я нічого не побачив такого. Тут все переключатель діапазонів щось шатається, мені кажеться, там щось не вистачає. Ну, головки такі. Тут почистить. Та ж сама схема, як 41 2.0, дві мікросхеми нових. Він стерео. Прибор тут, шкала. Чого він не працює, я ще не поняв. Надо буде дзвонити, може, тут предохранитель. Так, первічна дзвониться, тут 141 Ом. Нормально. Трансформатор живий. Працює він. Тільки один канал. Отут було, це в мене вже другий Sanyo. Нестандартний оцей роз'єм входа 220 вольт. Прийшлось підрізати, і все, він заработав. Ось що ще я обнаружив. Дивіться, який цей конденсатор. І тут якась біла. Надо провірити їх. Один канал не робить. Не знаю, в чому діло. З магнітофоном щось. Дивіться. Якщо включить, цей крутиться, цей не крутиться. Я думаю, один із пасіків там. Все нормально, він прийомник працює, FM працює даже. Все, і індикатор показує. Все, тут я спокійний. Один канал не робить. Ну, це ми розберемось. Магнітофон пасіки теж щось там не працює. Я думаю, що один пасік якийсь є, а другий вийшов із строю. Ну так, апарат серйозний. Апарат серйозний. Мені подобається така схема. Дивіться, що обнаружив, чого один канал не робить.
7% del Aquí está pagar lo que se debe y, bueno, y darle de nuevo a la cometa, ¿no?
Це електроліт. О.
Con nuevos retrasamos vencimientos, bueno, ya saben.
І тепер, коли
En neto son 60.000 millones más de deuda que es algo más que el año pasado.
усилитель працює, електроліт відпаяний. Щось там шевелиш його, він касається трошки.
Según el ministro Carlos Puerta, para
Ось розібрав я лентопротяжний механізм. Тут немає другого пасіка. Дивіться, тут должен бути. І от тут. Ну, тут він такий на три сторони. Сюди, сюди, сюди. Його немає. Потому не работає подмотка там і перемотка. А тонвал работає. Ну, бачите, цей теж треба Міняти, бо він це не пасік. Ну, хорошо. Ну і займемося оцим електролітом, де він? Оцей. От отпаяний. Це якраз на вход на мікросхеми. Одна робить, друга ні. Нема входу. Конденсатор я припаяв. Потім попробуємо. Оця. Отут мені не подобається, як воно оце закріплене. Я подивився, сервіс мануал у мене є, воно так має і бути. Ну, це якось не по-японськи, не серйозно. Я хочу. От в мене є многооборотний резистор, ну він там заїдає, кончений. Коротше, я його хочу поставити втулку. Ось перший етап. Я одрізав оцю. А зараз витягнуть середню. Ну от. І тепер оцю втулку я хочу, ну, тільки наоборот. І прикрутити гайками, ну як оце зробити. От, це зайняло в мене 15 минут. Все, вже нікуди не шатається. Це що, нельзя було на заводі так зробити? Дивіться, як вийшло класно. Ну і як обично, переключатель діапазонів. Я не показував, як випаюю, це вже 100 раз було. Зараз подивлюсь сюди, тут були проблеми. Це обично, коли апаратурі 40-50 год, треба почистити ці переключателі, оце, оце, регулятори. А тут все клас. Дивіться, які вони чистенькі. Не замазані смазкою. Ну, я їх просто протру і соберу. Світлодіодні фонарі ставлять нам. Були лампи такі обичні, зараз світлодіодні. Так, діапазонний переключатель на місці, почищений, все там смазаний. Тут теж зробив, почистив, смазав, теж почистив. Знайшовся пасік, випав із корпуса, от <laughs> на три часті розлетівся. Отак він виглядає. Я ж говорив, він треугольний. Ну, тепер, щоб поставити оце все зібрати, треба зайнятися лентопротяжним механізмом, міняти пасіки. Так, все замінив, пасіки на місці. Дуже багато вбрав цієї смазки чорна, вона вже починає ну, густіть. Отут тормоза. Для чого вони її ставлять? Я думаю, що це тільки В іспанській версії. У японців я не бачив цієї чорної смазки. Видимо, таке якесь производство відрізняється. Ну, от тут оце. Я про це. Цю смазку треба витирати, вона не хороша. Лучше маслом. Потім помажу, капну маслом. От про що я. Оця смазка вже ваткою не убирається. Вон. Бачите? Загустіла так, що а далі ще хуже буде. Так, магнітофон заработав, але колонка одна тільки працює, один канал. Які тут баси, я удивлен. Класно. І немає перемотки. Ну, от така вона якась. От дивлюся осцилографом, лівий канал. От він. І зараз правий. І от правий. Одинаковий выход. До прийомника претензій немає. І оце громкость на всю. Ну, зарублена. А ми чуємо звук. Щось тут не то. Там треба шукати з громкостю. Ось трохи відволікся, зробив цю касету. Це прийшли із Китаю оці алюмінієві накладки. Це дуже сложно, оказується. Ну, я десь час потратив на неї. Ну, але це така стильна касета. Дивіться. Класна касета ТДК. Ну, це і є ТДК. Я просто вставив оці алюмінієві такі красиві накладки. Так, що я обнаружив, дивіться. Це на вході резистора. Громкость. На вході. А це середній вивод. Нема нічого. Проблема ось тут, і вона механічна. Не совпадають оці регулятори. Ну, якби це нормально. А якби отут крутилось, воно не крутиться отут. Тут заклеєно в цьому місці. І убираєш громкость, а один працює. І не совпадає. Ну, сильно бігунки не совпадають. Якщо подивитись, оцей, вон там по центру, а цей, де він? А він отут. От проблема де. Зараз попробую. Тут хтось налив клею сюди. Я ковиряв, ковиряв, ну він далі, мабуть. Розібрати його сильно сложно, і він необичний. Дивіться, у нього 4 виводи, там компенсація тут ще. Неохота його міняти на другий якийсь. Це клей, дивіться, де він аж. Це ось заклеєна внутрішня. Я її не можу провернути. Ну, вон там.
Розібрав і тут клей. Тут якби нема сенсу його заклеювати. Я думаю, що це от почалось отсюда, ось, бачите? Зламалось. Вони сюди спички, сюди клей. І він протік аж туди. І це виходить, ну, баланс нарушений, коротше. Один грає, а другий ні. Я громкость убираю, один убирається громкость, а другий собі грає. От що це почалося. Це такий ремонт. Хтось тут полазив, да. А може і не лазили, а просто залили клей і все, капець. Все работает, два динамика, стерео. Все нормально. Звук зробив. Оцей. Надо убрати, бо мене забанять за це. Проблема у переключатель стерео моно. Там не контакт. <laughs> Надо знімати цю плату. І звук якийсь. Коли все нормально працює, баси отличні. Дуже класний звук тут. Вау! Саме лучше звучить ця магнитола. <laughs> Дев'ята серія. У мене ще не було дев'ятої серії. Да, отличається. Вроде схема така сама. Ті ж самі мікросхеми на виході. Ну, звук геть другий. Може, динаміки? Почистив переключатель стерео моно, все. Тепер два динаміка без проблем. Ну, звук, я удивляюсь, що вони зробили. <laughs> Схема така сама, но звучить совершенно по-другому. Я закінчую, роблю зараз подсветку. Подсветку цей прибор зробив, от таку. От. Ну і цю от так в мене виглядає. Дивіться, діоди. Приходиться робити такі ямки фрезою, щоб поставити діод, щоб нічого не зацеплялось. От. Ну і далі розводка отакими проводами я роблю. <laughs> Ну і зараз підібрав резистори, вже все нормально, можна закривати. О. Такий буде прибор, і подсветка буде така жовта. Ну, не жовта, біло-жовта, можна сказати. Ну, от така подсветка буде. Такий цвет.
Ну, зараз закрию, подивимось. Ну, отак получилось. Ну, це під цвет вроде як лампочки. Ну, як цвет лампочок такий він і білий, і чуть-чуть жовтизною віддає. Цей цвет хороший получився. Там два світодіода знизу. Я пробував зверху плохо, з боків плохо, знизу нормальний цвет. А, я не знаю, як на камері. Ух ти, тут <laughs> на камері геть не такий цвет. Ну, він якийсь розовий. Ну і так вона виключається, і коли магнітофон включаєш, теж включається. Вирівняв ручку, бачите, там в начале відео було, вона крива була. Ось така подсветка получилась. Давайте виключимо. Ну. О. Це зараз магнітофон працює. Ну, нормально, нормально. Мене устраює. Да. Світе вроде як лампочки. Ну, магнитола вже играє. Все, подсветка там. Осталось її помить. Нічого вже там такого інтересного не буде. От, я думаю, на цьому відео про цю відновлення чи ремонт цієї апаратури магнітоли закінчено. А от слідуючий проект. Тут трансивер. Хто вгадає, це Icom, чи це Yaesu, чи це Kenwood. Хто вгадає, я озвучу. Ну, цікаво буде. Ну це вже на слідуючу суботу. Добре, давайте. Мирного неба вам, хай щастить і до зустрічі. 7-3, пока.